Ірина Галишко, "Вдома чекають". Ти не смій не вернутись назад ради тих, що там дома чекають, що у небо за тебе взивають. Ти живим повертайся, солдат. Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що це лиш часова розлука, що обіймають тебе ніжно руки, що тримали і просили не йди. Ти в серці печаль не ховай, хоч, можливо, до болю тривожно. Мужнім плакати, кажуть, не можна. Ти надію міцніше тримай. Ти лишив за спиною свій дім, протиставши навалі ворожій, і стоятимеш, скільки в змозі, прикриваючи серцем своїм. Не кордони, не землю людей, рідних, близьких, дітей, сиву маму. Вони сил додають і наснагу, їх молитви для серця лей. Ради них повернися назад і прикрий серце вірою в Бога. А коли буде зовсім не змога, бий у небо, що сили в набат, і не смій не вернутись назад. Ти молися всім серцем невпинно. За плечами твоя Україна, ради рідних, ти чуєш, солдат? А попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надіям не видно кінця. Хай Господь береже твою долю. Ти скоріше повертайся назад. Тисяча голосів кличуть в небо, від недоброго захист для тебе. Ти живим повертайся, солдат!